До вашої уваги народні депутати України Ігор Луценко та Олена Сотник. Будь ласка.
Шановні колеги, доброго дня. Ми змушені офіційно зараз зробити цю заяву з приводу вчорашнього голосування за постанову про недовіру уряду 4080. У мене та у Ігоря, а також ще у деяких депутатів не спрацювали картки. Відповідно, наш голос рахується як такий, що не голосували. На сьогоднішній день це є дуже важливим питанням, перш за все, тому що ми є політики нової формації, і репутація в даному випадку номер один. І для нас дуже важливо цю репутацію зберегти і зберегти довіру людей. Ми маємо повідомити про те, що подані відповідні заяви про те, щоб наші голоси врахувалися як «за». Більше того, відповідно до Регламенту має бути проведено службове розслідування щодо результатів такого неспрацювання системи «Рада», тому що реально у нас відбулася ситуація, коли система стоїть над людиною, і людина від неї залежна. І через годину, максимум півтори, ми подамо відповідну постанову про скасування результатів вчорашнього голосування і переголосування постанови про відставку уряду. Дякую.
Дякую. Ну, розуміючи, що у багатьох можуть виникнути обґрунтовані сумніви щодо, чи дійсно так було, чи дійсно там хтось з нас нажимав кнопки. Ну, наприклад, я особисто для себе вирішив, що сьогодні ввечері або не пізніше завтра зранку я проходжу поліграф, де спеціалісти відповідним чином протестують, чи кажу я правду з цього приводу. Тобто, ще щоб нікого не було сумнівів. Але це, на жаль, не перший випадок, коли система працює дивним чином, і вчора багато хто з колег помічав, що вона підвисає на деякий час. Я хочу ще наголосити на політичному аспекті цього проблеми. Насправді, процесуальних, так би мовити, підстав для того, щоб переголосувати, у нашого головуючого пана Гройсмана більш ніж достатньо. Питання, мабуть, в тому, що якщо наші заяви не спрацюють, так би мовити, і не буде на підставі їх було оголошено переголосування, відповідно, ми можемо зробити висновок, що це була політична домовленість, така є політична позиція, в тому числі і керівництва Верховної Ради України. Дякую.